Ілюзія американського політичного істеблішменту на рахунок Росії і Путіна впродовж двадцяти чимось років його правління. Що вони постійно помилялись, вони самі про це говорять.
Ну, абсолютно правильно е, говорять. Вони помилялися з самого початку падіння а, Радянської імперії. Е, у них же теорія така, що Радянська імперія, Радянський Союз колапсував, впав, тому що впали ціни на нафту. Так?
Угу.
Ну, це абсолютний абсурд. Абсолютний абсурд. І вони кажуть, це ми розвалили Радянський Союз, ми зменшили ціни на нафту, ми почали гонку озброєнь у космосі, і Радянський Союз розвалився. Ну, це bullshit, повний, повна деградація інтелекту. Я ще в той час, коли розвалювався Радянський Союз, я був у Сполучених Штатах, дуже багато зустрічався з естеблішментом, з конгресменами і навіть надрукував Wall Street програмну статтю на половину, половину такої першої полоси. І я там в дев'яносто першому році, це влітку було, спрогнозував, що Радянський Союз має розвалитися.